Так, друзі, всіх вітаю. Під гул і звук працюючих генераторів будемо проводити ефір з вами. Сподіваюся, що у вас є світло і ви зможете доєднатись і побути зі мною на цьому ефірі. Все, я бачу, що ви потрошечки приєднуєтесь. Всім рада. Все. А ну напишіть мені, будь ласка, чи чутно мене, все добре? Чуєте, бачите? Дякую вже за серденьки, вже пішли до мене. Так. Ага. Чутно, все добре. О, вітаю, все ок. Все, Ірина, дуже вам дякую. Все бачу ваші коментарі і все починаємо. Трошечки ми з запізненням, тому що перемикалась на генератор на свій EcoFlow, тому що у нас теж вимкнули світло. Що я вам сьогодні буду розповідати? Ми з вами сьогодні будемо говорити про гранти для ФОП і почнемо, чому саме ми проводимо такі ефіри, чому саме про гранти для ФОП. А тому, що ми запустили найзручнішу бухгалтерську підтримку для самостійних ФОП, нашого бот «Твій ФОП». І в рамках того є у нас заплановано, що зі своїми підписниками, з тими, хто є підписниками бот «Твій ФОП», раз на місяць будуть мої прямі ефіри зі мною. Я буду відповідати на всі запитання наших підписників і тому, що у нас зараз поки невелика кількість, десь біля 20-30 людей у нас підписники зараз ті, які у нас в бот «Твій ФОП», ми виходимо в прямі ефіри. Тому, що таке бот «Твій ФОП»? Бот «Твій ФОП» – це найзручніша бухгалтерська підтримка для самостійних ФОП. Це нестандартний телеграм-канал, до якого ви всі звикли, до якого всі привикли, тому що у нас більш така ширша місія. Ми надаємо конкретно, чітку інформацію стосовно того, що потрібно ФОП в діяльності, виходячи з нашої практики, і ми заспокоюємо. Нашим підписникам не потрібно шукати велику кількість бухгалтерської, переривати новин, дивитися законодавство. Ми все чітко, конкретно, по существу пишемо 3 рази на тиждень, виходимо на зв'язок і все пояснюємо. Це такий бухгалтер кишені, в якому обов'язково завжди можна задати питання, те, яке хвилює, і отримати професійну кваліфіковану відповідь на це запитання.
Так. І темою цього місяця в нашому бот «Твій ФОП» є якраз гранти. Тому що в минулому місяці нам задавали таке запитання: розкажіть, які є діючі гранти, як вони оподатковуються, де ви їх шукаєте. Тому і цей місяць ми запланували відносно грантів поговорити. І наш бот «Твій ФОП» 3 рази на тиждень, ну, на місяць планує ефіри, планує все, що буде відбуватися, про що він буде розказувати і що говорити. І вчора, ні, у понеділок була зроблена така підбірочка актуальних на сьогодні грантів для ФОП. І ми з них з вами і почнемо. Я вам розкажу такі цікаві 10 грантів. Якщо у вас будуть запитання, ви мені пишіть, я буду вам відповідати по ходу, але розкажу про 10 актуальних на сьогодні грантів, які, можливо, вам будуть цікаві. І саме такий, про який ми навіть рілси зняли, Іра опублікує на цьому тижні, це грант для жінок-підприємець, які знаходяться територіально в Київській області та в місті Києві. Заявки можна подавати до 1 грудня 2024 року. Проводять американці ця програма за їхньою ініціативою, і можна отримати грант у розмірі 100 тисяч гривень. Іра дасть всі посилання в Рілсі, ви подивитесь і ознайомитесь. Тому жінки, Київ і Київська область, я вас прошу, скористайтеся цією можливістю. Далі цікава грантова програма є, яку ми побачили, на яку заявки можна подавати до 29 грудня 2024 року. Це грантова програма, яка називається Talents for Ukraine, тобто для талановитих людей, для мрійників, інноваторів. Тому якщо ви або ваші знайомі щось мріють змінити цей світ, покращити його, я пропоную вам зареєструватися на цю грантову програму до 29 грудня 2024-го, презентувати свою програму, розповісти і отримати фінансування. Є дуже прикольні у нас ваучери на відновлення на суму до 2 мільйонів гривень для тих підприємств, хто ФОПів або ТОВ, які зареєстровані в Львівській області. І можна податися, це ваучер на відновлення на суму до 2 мільйонів гривень для юридичних осіб та ФОП, які зареєстровані на території Львівської МТГ. До 29 грудня 2024 року можна подати заявку і отримати до 2 мільйонів гривень. Є такі цікаві Нам сподобалось теж для Львівської області, на жаль, тільки для Львівської області, до 30.12.2024 року можна податись і отримати маркетингові ваучери на розвиток. Для ФОПів це вони не більше 50 тисяч гривень, а для юридичних осіб не більш ніж 100 тисяч гривень. І що саме цікаве, ці ваучери можна використовувати на маркетингові послуги. Це, я вважаю, мало грантів, які дають кошти саме для покриття маркетингових якихось витрат, тому достатньо цікавий. Є класна грантова програма, яка у нас дає допомогу до 5 тисяч доларів для підприємств і ФОПчиків, які розташовані у Херсонській області. На неї можна подаватися до 30.12.24. Зараз подивлюсь трошечки, чи є у вас до мене якісь запитання або коментарі. Якщо немає, то продовжую. Дивіться, посилання на всі ці грантові програми є в нашому бот «Твій ФОП» для наших підписників, вони доступні. Можна перейти, бот «Твій ФОП» вже зробив цей огляд актуальних і дав посилання. Тобто можна перейти за цими посиланнями, отримати. А також тим, хто буде дивитися цей ефір, якщо якийсь із грантів, про які я вам зараз розповідаю, вас зацікавить, ви можете написати нам в Директ або написати в коментарях, і Іра скине вам посилання саме на цей грант, який вас зацікавив. Ще 5 є в мене, про які я дуже хочу вам розповісти. І цей для учасників бойових дій, осіб з інвалідністю внаслідок війни та їх сімей, який у нас фінансується фондом соціального страхування. Подавати заявку можна до 30.12.24 і можна отримати від 250 тисяч гривень до 1 мільйона гривень. Достатньо теж цікава пропозиція. Якщо у вас є вже ветеран війни або учасник бойових дій в родині, то можна, і ви плануєте відкриття бізнесу, то можна скористатися цим грантом. Європейський Союз надає можливість отримати приз у розмірі до 5 тисяч євро за участь у конкурсі за найкраще відео про історію успіху серед малого бізнесу в галузі освітлення та меблів. Тобто всі, хто займається освітленням або меблем, теж радимо придивитися до цього гранту і поучаствувати в конкурсі до 13.12.24 отримати приз до 5 тисяч євро.
Є ще для моєї улюбленої Харківської області класна пропозиція, нестандартна така, можна отримати до 20 тисяч доларів. Розповсюджується ця програма на Київ, Київську область, Харківську і Дніпропетровську область. Для бізнесу, який місцевий, або бізнес, який переїхав у зв'язку з війною, постраждав від війни та потребує коштів на відновлення, переорієнтацію або розширення своєї діяльності. Тому я вам і кажу, що або доєднуйтесь до нас, ставайте підписником нашого бот ТВІЙ ФОП, там буде посилання, або якщо ви зараз слухаєте і ви саме з Харківської, Дніпропетровської, Київської області або міста Києва, і ваш бізнес потребує цих коштів, ви можете прийняти участь у цій грантовій програмі і написати нам плюсик або щось, якесь повідомлення, і ми вам посилання скинемо на цю грантову програму. Залишилися ще дві грантові програми, про які дуже хочу вам розповісти. Перша – це ще одна, подаватись на яку можна до 29.24 року. Вона для ВПО, які знаходяться в Дніпропетровській, Донецькій та Запорізьких областях. І для них, якщо вони потребують фінансову допомогу для відновлення або розширення свого бізнесу, можна отримати 2600 доларів. Ще, до речі, для агросектору також дуже багато грантових програм. Одну ми виділили для того, щоб поділитися нею в нашому каналі, що до 29.11.24 року, тобто залишилось не так багато, до кінця цього місяця є програма, яка відкриває унікальні можливості для технологічних стартапів в агросекторі. Тобто, якщо хтось пропонує для агро якийсь технологічний стартап, то можна отримати достатньо прикольну грантову підтримку. Фонд стартапів також надає переможцям до 25 тисяч доларів на використання хмарних сервісів і дає можливість отримати доступ до менторських сесій від провідних експертів. Ну, тобто, таке теж дуже цікаво для технологічних стартапів в агросекторі пропозиція. Так, я вам розповіла про ті гранти, які ми на сьогодні підібрали, вважаємо цікавими, але їх дуже-дуже багато на сьогодні. І такий був у нас запит від вас, і тому ми їх підібрали, зробили.
Якщо у вас є запитання, напишіть мені, я вам повідповідаю. Наша зустріч не дуже довга, а основною моєю метою є з вами поділитися і розповісти про нашу класну, круту підтримку для самостійних ФОП, бот твій ФОП, і розказати, вообще, чим він може бути корисний і що у нас там відбувається. Я вже вам сказала, що у нас цей місяць присвячений грантам. І сказала, що отаку підборку вже опублікували. Також бот твій ФОП 15-го. Як взагалі побудована система? Бот публікує по понеділкам якусь корисну інформацію, розповідає про типа школи ФОП, тобто ми пояснюємо деякі нюанси, які корисні знати ФОПам. Також у середу робимо відкритий доступ з можливістю допису, з можливістю задавати запитання, а по п'ятницям ми публікуємо обов'язково огляд новин. І в цю п'ятницю наш бот твій ФОП розповідав про лист, про банківський моніторинг ФОПів, критерії та наслідки 15.11.24. А в цю п'ятницю, 22.11.24, бот буде розповідати про те, що прийнято держбюджет на 25 рік, і оце змінить у нас і ставки податків, і ліміти для ФОП, тому потрібно, буде дуже корисна інформація, тому я вас запрошую в наше середовище, приєднуйтесь до нас і 25.11.24 отримаєте перевірену точну інформацію стосовно тих змін, які принесуть за собою прийняття держбюджету. Так, і що я хотіла ще сказати, що наша основна аудиторія – це ФОП, які ведуть облік самостійно, у якого немає бухгалтера і які постійно потребують підтримки, шукають інформацію, витрачають свій час на пошук цієї інформації. А можна за невелику суму, всього лише 300 гривень на місяць, купити цю підписку і мати собі швиденькі відповіді від бухгалтера. А також цей наш бот твій ФОП може бути корисний і для наших колег-бухгалтерів, які ведуть також ФОП, але не мають достатньо досвіду. Чому? Тому що ви всі пам'ятаєте шуміху, яка почалась про те, що у нас 1 жовтня починається обов'язково військовий збір і для ФОПів, і для роботодавців. А деякі наші колеги дуже нас здивували, але деякі наші колеги дійсно посплачували за ФОПів військовий збір, знайшли реквізити, посплачували, зробили. А також Понараховували по підвищеній ставці військовий збір заробітних плат. А наш бот ТВІЙ ФОП, якщо зайти в історію, опублікував, що, скоріш за все, всі ці зміни будуть з 1.01.25 року. І як показує, то спокійно пояснював, що зараз просто йде інформаційний бум в нашій країні, що не потрібно хвилюватися, що потрібно знати, що такі зміни плануються, але всіх оцих незрозумілих дій робити не потрібно. І це ми опублікував він ще в жовтні. Дивіться, зараз все, що відбувається, скоріш за все таки буде. Військовий збір, якщо і будуть піднімати, то піднімуть його з 1.01.25 року. Є причини, які дозволили нам і нашому БОТ ТВІЙ ФОП зрозуміло проаналізувати, спрогнозувати такі зміни в законодавстві нашому. І те, що, скоріш за все, це буде неминуче, каже цей новий наш держбюджет, в якому вже заплановані поступлення бюджету від підвищених ставок військового збору, але наш досвід і аналіз допоміг нам, нашим клієнтам, нашим ФОП спокійно прожити оцей інформаційний бум, тому що ми реально розуміли, що з 1 жовтня, а ще й заднім числом, ніхто такого не зробить. Це досвід, це аналіз, це спокійне, грамотне відношення до всього, що відбувається. Тому основними клієнтами нашими і нашого БОТ ТВІЙ ФОП являються підприємці, наші колеги, які хочуть заробляти кошти, спокійно займатися своїм бізнесом і не витрачати час на те, щоб шукати інформацію, кіпішувати, нервувати, а їм достатньо, якщо йому написали кваліфіковану відповідь, надали і далі йде людина спокійно працює. Як і відбулося з усіма нашими клієнтами, всі були спокійні, у нас не було тут ніякої шуміхи, ми пояснення зробили, пояснили, і всі наші клієнти розуміють, що, скоріш за все, військовий збір буде підніматися, але не заднім числом з 1 жовтня. Ось така інформація. Тому 25.11.24 наш бот ТВІЙ ФОП буде розглядати перелік питань, які нам принесе держбюджет. 25.11.24 будуть поділитися корисним чек-лістом, вже повертаючись до грантів, на які потрібно дати відповідь, щоб скласти бізнес-план. Ось така інформація.
Ще у нас є для вас подарунок. Наші зустрічі не дуже довгі, я не буду займати ваш час і переказувати те відео, яке вже у нас готове. Тому ми для вас зробили подарунок для всіх, хто дивиться зараз цей ефір або буде дивитись його в запису. У нас є класна відеолекція, в якій я розповідаю про гранти. Дуже корисно буде її послухати тим, хто ніколи не займався грантами, не розуміє, що це таке, як складається той бізнес-план. А також вона буде корисна і тим, хто вже трошечки почитав, зрозумів, але зараз сідає саме про складання і задається питанням, а як оподатковуються ці гранти, а що потрібно робити. Тому у нас є відеолекція, в якій я десь хвилин 20 прям детально, спокійно розповідаю гранти, які вони на сьогодні існують, як вони оподатковуються. І для всіх, хто зараз дивиться або подивиться цей ефір в записі, є така можливість написати в коментарях слово «ефір» або написати нам в Директ слово «ефір», і ми вам надамо доступ на ютубчики до цієї дуже корисної лекції, яка розставить вам всі точки над «і». Ви зрозумієте, як складаються бізнес-плани і де їх пошукати. Так, друзі, ось такий у нас був запит. У мене от був стосовно грантів. Розкажіть, які є, я вам розповіла. Якщо у вас немає більше до мене запитань, то я буду від'єднуватися. Я вам про подарунки розповіла, про гранти, які на сьогодні існують, розповіла. Ефір ми збережемо, ви зможете подивитись. Єдине, що наприкінці розкажу вам фішку, ефір, та, Іра обов'язково вам, Людмила, пришлет. Дякую вам за активність. Дуже люблю, коли зі мною люди спілкуються. Одні з самою собою розмовляти, звісно, таке ще. От за це не дуже я люблю Інстаграм, коли ти сам з собою спілкуєшся. Прийшла, Іра, я думаю, побачила. Так, я знаєте, що вам хотіла розказати? Що фішкою нашого бот твій ФОП є те, що кожен місяць у бота є тема. І запустили ми його в минулому місяці, і ось в минулому місяці ми розповідали про квартальну звітність. В цьому місяці наш бот твій ФОП розповідає про гранти. В наступних місяцях плануються теж дуже достатньо цікаві теми. І, наприклад, ми плануємо, є у нас запитання від наших підписників і є запитання взагалі від наших клієнтів стосовно фінансового моніторингу і цього прекрасного листа Національного банку України, який зараз наробив шуму.
Тому ми присвятимо наш бот ТВІЙ ФОП присвятить цілий місяць, в якому буде розповідати про цей фінансовий моніторинг, як розшифровувати лист Національного банку України і ділитися нашими професійними лайфхаками, які ми використовуємо в роботі. Також у нас заплановано, обов'язково ми поговоримо про торгові марки та про їх реєстрацію, нащо їх взагалі реєструвати. До речі, якщо вже ми з вами заговорили за торгові марки, то ви можете нас привітати. І ми бот ТВІЙ ФОП зробили вже дуже давно. І нарешті ми скоро будемо ділитися з нашими підписниками в сторіс, рілси, десь тиждень-два, і наша торгова марка вже буде офіційно опублікована, тобто бот ТВІЙ ФОП, офіційно зареєстрована торгова марка. Тому і ми присвятимо цій події місяць, в яких будемо розповідати, як вони реєструються, чому вони реєструються, на що їх реєструвати. Та це, я вважаю, дуже корисно для ФОПів, які щось придумали, якась унікальна... Ну, приходьте, 100% цей місяць розширить ваше розуміння і ваш бізнес стане безпечніше, вам стане трошечки спокійніше. Також ми будемо присвячувати, виходячи з запитів, які зараз у нас є від наших клієнтів, ми будемо розповідати договори і їхні види. Виберемо місяць і будемо розповідати про основні обов'язкові реквізити, основні умови договорів куплі-продажі, потім послуги будемо розбирати. Ну, то буде дуже цікаво і обов'язково будемо надавати шаблони нашим підписникам, щоб вони зберігалися і ви вміли ними користуватись. І річна звітність, тобто обов'язково, і що бот ТВІЙ ФОП присвятить місяць, в якому буде розповідати про річну звітність. Так, друзі, я все, що я запланувала, я вам на сьогодні розказала. Людмила, Віка написали нам слово «ефір». Я бачу, що Іра вогники присилає, тому вона 100% бачить коментарі і дівчатам зразу надійшли повідомлення. Всім, хто дивився в запису, я вам теж пропоную обов'язково написати слово «ефір». Там корисно, вам сподобається. Єлена, супер. Подивитись в зручний для вас час. І якщо якийсь з грантів, про які я вам розповідала, вас теж зацікавить, пишіть, ми дамо вам посилання, просто щось там, якусь там суму або щось ми могли ідентифікувати. О, дівчата, Інна, Жанна, то я вже щось погано бачу при цьому світлі. Жанна ефір просить, Іра, тому робота тобі буде. Все, всіх обіймаю. Ми, до речі, в цьому ефірі я і розповідаю саме дуже велику кількість інформації про найрозповсюдженіший грант на власну справу, оцей, який на 250 тисяч дає нам центр зайнятості. І там про нього дуже велику кількість. І чому сьогодні про нього не почала нічого розповідати, тому що в ефірі все це є і не потрібно, щоб я вам переказувала цю інформацію. Ми надаємо послуги, ми не дуже любимо складати бізнес-плани на заявки наших клієнтів, але клієнти є, які ми не можемо відмовити, і ми складаємо. Вартість складання нами бізнес-плану під грантову заявку складає на сьогодні 4,5 тисячі гривень, а консультація 1500. І дуже люблю надавати консультації, тому що нам прийшлося розібратися з цією темою, тому запрошуємо вас на консультації по складанню бізнес-планів, або прям складання у нас навіть, я думаю, до середини січня і не буде часу взяти нові, тому що у нас зараз два гранти в процесі, ми складаємо для наших клієнтів, які наші, і які попросили, ми їм робимо. Ось тому я вам цю послугу просто озвучила її вартість, щоб ви знали на ринку, яка вартість на цю послугу, але на неї не дуже вас запрошую, запрошую до нас на консультації. Проконсультувати, розповісти, поділитись досвідом. Welcome. І можемо подивитися вже той бізнес-план, який ви складете, і його проаналізувати, і прокоментувати, і дати вам поради, що далі, як вам заповнювати заявку в Дії, тобто ось таку інформацію. Все, друзі, всіх обіймаю, дуже дякую. Приходьте до нас. Ай, які сердечки в мене полетіли, супер! Тобто, приходьте, а що так вийде? Все, один раз. А ні, і второй вийшла. Все, приходьте, ми все вам розповімо, поділимось. І пишіть в коментарях нам слово ефір, кому він буде корисний і цікавий. Па-па!